На міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу села Гай Радивилівського району трапилася смертельна автопригода. З невідомих поки причин водій іномарки зіткнувся із фурою. За кермом легковика знаходився 50-річний житель Львівщини. На жаль, в результаті аварії він загинув на місці пригоди. Постраждав і пасажир, який знаходився в машині. Його госпіталізували в реанімаційне відділення Радивилівської лікарні. А водій вантажівки, 49-річний мешканець Дніпропетровської області, не постраждав. Ще одна автопригода трапилася по вулиці Млинівській у Рівному. Водій автомобіля здійснив наїзд на жінку, 58-річну жительку села Зоря Рівненського району, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Водій з місця пригоди зник, а жінку з численними травмами госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. Правоохоронцям таки вдалося розшукати горе водія у селі Корнин Рівненського району. Ним виявився 45-річний місцевий житель. Наразі всі обставини даних ДТП з'ясовують слідчі. Вікторія Бондар у ритмі подій.